Скандал тижня в Одесі. Дівчину вигнали через українську мову. Новий український надводний дрон невже здатний знищити Кримський міст? Львів'яни лишаться без секс-послуг. Викрили найбільшу мережу борделів. Підпалили автомобіль дружини депутата. Кому він перейшов дорогу? Затримали лідера найбільшого запорізького О П Г. Поставили генератор, сплатіть штраф. Нові правила для українців. Зеки йдуть воювати. Перші звільнені вже на фронті. Друзі, вітаю, я Олександр Преподобний. Почну зі скандалу тижня у соцмережах. Українку вигнали за українську мову. В Одесі бізнес-івент закінчився справжнім скандалом. Дівчину вигнали з приміщення через прохання вести захід українською.
Самая страшная ошибка, которую вы можете допустить в двадцать четвёртом году, в целом вообще в двадцать первом веке, это ошибка молчать о себе и оставаться незамеченным.
Я перепрошую,
Потому что достойных людей у нас... Да, я вас слушаю.
я перепрошую, а можна, будь ласка, державною мовою?
Мне удобнее так. Если, если...
Але замість того, щоб перейти на українську, спокійно перейти, організатори почали повчати дівчину в стилі «А яка різниця взагалі?».
Ребята, ну, давайте без этого. Слушайте, пожалуйста, слушайте суть, а не язык. Спасибо. А, самая страшная ошибка, которую вы можете допустить в двадцать первом веке, молчать о себе и оставаться незамеченным.
Буде? Я не розумію москальську.
Google только. Ребята, слушайте, ну, если вы не понимаете, я же не держу вас здесь и не заставляю вас слушать. То, что происходит здесь сейчас.
Да, давайте ми ще, давайте ми запишемо це, ну, давайте ми запишемо, як ви мене виводите, як ви мене виводите, да?
Ой, существует еще триста мяса, но тем не менее.
Девушка, виходимо, да.
Можем продолжать?
Дякую.
Ну і, як зазвичай буває, до вибачень залишається три, два, один. Після того, як відео потрапило в мережу, організатори повернулись нарешті на землю.
Я хочу вибачитися за те, що ми не допрацювали. Хочу сказати, що це я як організатор повинен відповідати за такі питання. Я повністю несу відповідальність. Вибачаюся перед всіма людьми, кого це зачепило, та перед Юлією, яку, з якою ми, так скажемо, якою у нас сталося недорозуміння. Я хочу сказати, що ми адекватні українці, ми за Україну, ми допомагаємо З С У, але це нас не виправдовує.
А що ви, друзі, думаєте з цього приводу? Я, до речі, нагадаю, шістнадцятого липня двадцять першого року закон про українську мову поширився і на сферу культури, в тому числі. Чи був цей захід культурним і чи взагалі тут варто спиратись на закон, а не просто нормальну громадянську позицію? Ваші варіанти пишіть в коментарях. Секс-бізнес набрав величезних обертів під час війни. Не один, а цілу мережу борделів викрили у Львові. Місячний обіг сягав там понад шістнадцять мільйонів гривень. Крім того, в зловмисників вилучили вогнепальну зброю, автомобілі і золоті прикраси.
Підозру отримали двадцять чотири фігуранти справи. Трьох лідерів злочинного угруповання взяли під варту без права внесення застави. Штрафи за гучні генератори очікують українців. Ось такий допустимий рівень шуму на прилеглих до житлових будинків територіях. В денний час п'ятдесят п'ять сімдесят децибел, в нічний сорок п'ять шістдесят. Штрафи будуть від вісімдесяти п'яти до п'ятисот десяти гривень. Щоправда, як виміряти рівень шуму, якщо немає спеціального приладдя, невідомо. Ну і вчора я побачив пости, як готуються до штрафів торгові центри, наприклад, і бізнес, в яким і так, до речі, не солодко через блекаути і здорожчання електроенергії. Ось що пише, наприклад, Гарік Корогодський, власник торгового центру Дрімтаун, це в столиці. Цитую. Ми чекали, що держава підтримає нові джерела енергопостачання, чи то субсидіями, чи то кредитами, купівлю генераторів, їхню експлуатацію, а нам нагадали, що вони перевищують норму шуму. Але і звук тривоги перевищує шумовий поріг. Взагалі-то війна – це шумна річ і незручна для комфортного життя. І замануха від Міноборони. Хто прийде до Т Ц К без повістки, тим дозволять служити в З С У лише рік. Якщо людина отримує повістку, вона є мобілізованою. Суть така. Якщо людина прийшла без повістки, вона має право укласти контракт на зарахування на військову службу, заявив член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони Федір Веніславський. За його словами, є принципова різниця між військовозобов'язаними, які з'явились до Т Ц К за повісткою, і тими, хто прийшов добровільно. Чи збільшить така пропозиція кількість охочих служити? Питання відкрите. Автомобіль дружини депутата Запорізької обласної ради намагалися спалити в Запоріжжі. Про це заявив сам депутат Дмитро Майстро. Він направив звернення до голови обласної поліції. Машину на парковці посеред білого дня облили якоюсь речовиною. Його дружина не постраждала. Довести свої наміри до кінця зловмисники не змогли. Намагалися втекти, але їх заблокували. І таке буває, друзі. Кілька чоловіків хотіли перетнути кордон з Румунією, але щось пішло не так. Тож самі викликали рятувальників. І вже вони передали їх прикордонникам. Прикордонники та рятувальники нагадують, що спроба незаконного перетину кордону може бути небезпечною, в першу чергу, для життя і здоров'я. Лідера злочинного угрупування із Запоріжжя затримано. Злодій був в розшуку за низку тяжких злочинів, скоєних у складі бандитської бригади. До речі, до складу цієї бригади він долучив ще чотирьох громадян, які познайомились під час утримання в СІЗО. У злочинців був свій автопарк і арсенал зброї. В Одесі показали новий надводний дрон «Сталкер п'ять нуль», який коштує шістдесят тисяч євро всього. Дрон може розвивати швидкість п'ятдесят п'ять сімдесят п'ять кілометрів на годину і нести сто п'ятдесят кілограмів вибухівки. Його дальність ходу складає шістсот кілометрів.
Цілком можливо, що він візьме участь у знищенні Кримського мосту, коли ми зможемо підійти до нього ближче. Ну а тим часом зеки йдуть воювати. Вже понад дві тисячі сімсот п'ятдесят засуджених чоловіків були звільнені з українських в'язниць для участі в бойових діях. Міністр юстиції Денис Малюська зазначив, що засуджені служитимуть в штурмових підрозділах, що повністю складається із колишніх ув'язнених. Менше з тим, за них вже конкурують командири. Важливо, що ті, хто вбив більше однієї людини, якби це жорстко не звучало, вчинив акти сексуального насильства або порушив закони про національну безпеку, не мають права на участь у бойових діях. Будь-який ув'язнений, який бажає воювати, повинен бути фізично здоровим, пройти психологічне обстеження і бути не старшим п'ятдесяти семи років, що дозволить йому прослужити щонайменше три роки до досягнення шістдесятирічного віку, який і дає право на помилування. Без світла доведеться жити довше. Найближчим часом і до кінця липня на українців чекають довші планові відключення електроенергії, оскільки ситуація в енергосистемі погіршиться. Про це заявив голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький. Наступного тижня графіки відключень будуть з одинадцятої ранку до двадцять третьої вечора. І така ситуація буде і до кінця липня. Це буде пов'язано з особливостями ремонту на енергоблоках атомних електростанцій. Ну і цікаве про міжнародну політику, друзі. НАТО веде перемовини, увага, про приведення ядерної зброї в стан бойової готовності та розгортання більшої її кількості. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він зауважив, що все через зростання загрози з боку Росії та Китаю, тому це потрібно, аби надіслати пряме послання ворогам. Припинити допомогу Україні ще до того, як зайде в Білий дім, пообіцяв Дональд Трамп. Основний кандидат від республіканців на передвиборчому заході розкритикував масштаби підтримки України. Коротше кажучи, в своєму виступі Трамп вчергове розкритикував запити України, які, я цитую його, ніколи не припиняються. А Зеленського він вже вдруге назвав найкращим агентом з продажів серед усіх політиків, бо той нібито постійно вертається додому з величезними сумами. Е, ну, те, що Трамп може казати що завгодно, ми вже зрозуміли. Я нагадаю, друзі, кілька тижнів тому Трамп сказав, що вгатив би по Москві і Пекіну, якби був би президентом. Тож робіть самі висновки з цих заяв Трампа. А це, друзі, справжні санкції в дії. Росія перегнала Штати за поставками газу в Європу, пише Financial Times. Вперше за два роки Росія випередила С Ш А як постачальник газу до Європи. З вересня двадцять другого року С Ш А посідали вище місце за цим показником, а з минулого року частка С Ш А становить близько однієї п'ятої всіх постачань в цей регіон. А тим часом уряд Данії просить своїх громадян підготуватись до нападу чи іншої потенційної кризи.
Створивши запаси води, їжі та ліків, а також зберігаючи таблетки йоду вдома. Зростаюча загроза гібридної війни з боку Росії спонукає Копенгаген посилити свою готовність і дати рекомендації своїм громадянам зробити те ж саме. Ось так, друзі, Європа врешті прокидається, і це насправді дуже важливо. Але я нагадаю, що від Данії ми ще чекаємо винищувачі еф шістнадцять, і це теж важливо для їхньої безпеки. Сподіваюсь, вони це розуміють. Бережіть себе. Побачимось завтра.